Ось і літочко. Приїдуть онучки, дякувати Богу, вже підросли. Поміч буде на городі та й по дому. Вже наліпила голубців, варенички з сиром, кисіль з суничок. Ну чого ж ти так довго йдеш, дідусь? Швидше неси морковку, я пиріг спечу онукам, бо ж вони ось-ось приїдуть.
Охо-хо, і чого ти кричиш? Тож несу, несу.
Захопи там в курятнику яєць, щоб смачний був пиріг.
Та несу, несу, не кричи, щоб не перелякати курей.
А ще прив'яжи козу, щоб вона їх випадково не вдарила. Адже вона така бойова, навіть собаки її бояться. А ще прижени корову, що на лузі пасеться, щоб молочка свіженького приготовити онучкам.
Ой, біжу, біжу. Дійсно потрібно спішити. Мої помічники їдуть. А то ж бабуся вже мене заганяла. Ходи зі мною, розбуй, допоможеш мені загнати корівку нашу Маню до хліва.
Ой, натомилась же я. Чистенько, біленько і, надіюсь, буде смачненько. Цілий рік не бачились. Так де ж подаруночки мої? Ага, ось це Марусечці, це Наталочці, це Ромчику, ну а це Андрійку. Так радію і так дякую Богу, що побачу онучків, діждалася таки.
Ого-го, натомився, сяду відпочину.
Та що ти, старий? Біжиш до автобуса, зустрінь і приведи. Автобус ось-ось приїде, а я тим часом стіл накрию.
Ого-го, таки ж так біжу, розбуй, ходи допоможеш мені бігти. Розбуй, чого ти злякався?
Привіт, діда. Як ти живеш? Все добре? Як здоров'ячко? Все норм?
Все добре, дід. Надіюсь, ти такий самий класний і веселий, ага.
Ага, дідусь, здоров, в тебе такий прикид крутий.
Дідусь, hello, how are you? It's okay.
Ого, вітаю, дітки, радий бачити вас і щасливий. І слава Богу, що ви приїхали. Ходімо ж до бабусі. Вона там стільки наготовила всього смачненького. Ви ж з дороги голодні, мабуть. Розбой, не відставай.
Бабусечка, привіт. Ти так смачно пахнеш, як в магазині булочка.
Цьомочки, бабусечка, старушечка.
Так, пиріг спекла, і вареники, і голубчики. Все вам і для вас, мої дорогенькі. Все свіженьке, гаряченьке і, звичайно, все смачненьке.
Дякую, бабуся. А відпочити чи полежати можна, дорога втомила.
Дякую, бабусечка, але голубці жирні, а в мене фігура, дієта, хіба що пити кисіль буду.
В мене алергія на моркву і на капусту. Я не буду їсти, а молоко коровою пахне. Фу!
Та що ж з вами сталося, дорогі мої внучата? Ви, мабуть, захворіли, адже ви завжди таку їжу любили їсти.
Коротше, баб, ми йдемо відпочивати. Ми втомилися, ми в ліжечко.
Ок, бабуля, goodbye, цьомкі-бомкі.
Ох, і що ж це таке? Ми поставили тепленьку їжу, спекли смачненький білково-морковний пиріг на сметанці. Оце вони йой-йой-йой-йой-йой. А може, вони захворіли? Нехай відпочинуть з дороги, посплять і почнуть життя як колись. Хай сплять. А завтра вранці підемо по гриби, потім посапаємо бурячки та попідливаємо помідорчики. Ах, смачні ж будуть на осінь, на бутерброди онукам до школи. А ми, діду, ідемо, пообідаємо, чайку поп'ємо з малиною, так як і вчора. Ах, і як завжди.
Щось не сидиться, щось мені не сидиться вже. Пішли в магазин, кола закінчилась.
А в мене закінчились чіпси. Захвати мені пару пачок чіпсів з укропом, бо ж ми паті будемо робити, то щоби вистачило.
Дорогенькі онуки, а чи добре вам спалось? Ходімте, поснідайте та й підемо по грибочки. Так хороше на дворі, співають соловейки і так тепленько в лісі. Просинайтесь.
Ба, дай відпочити, дай поспати. Тільки паті закінчилось.
Бабуся, сплю, сплю, паті, ой, круто, добраніч. Бабуся, очі зліпились і не відкриваються, вони сплять і не дивляться.
Ой, добре, онучки, ми з бабусею підемо, лисичок назбираємо. Вам приготуємо сметанкою на обід. Відпочивайте та й проростайте.
А чи часом вони не захворіли? Що ж це таке? Вони все сплять і нічого не їдять. Мабуть, таки захворіли. Може, ромашки заварити, чорничок назбирати, млинців напекти. Вже 2 дні в хаті онуки сидять. Піду покличу, може, відпочили вже, хоч позбираємо малину та й зробимо варенячка на зиму. Прийде зима, будуть кашляти, тоді малина як ліки буде потрібна. Дівчатка, ходімте, позбираємо малинку на городі. Вона так рясно вродила, така смачна та запашна.
Бабусю, та тепер малинка не в моді. Зараз які хочеш пігулки є в аптеці. І з малинкою, і з лимончиком, і навіть з м'ятою.
Йой-йой-йой-йой-йой, не потрібна їм малинка. Дідусь, а ти ж казав, що онукам потрібно. І малинка, і суничка, і ріпка. Вони кажуть, в аптеці все є.
Хлопчики, агов, ходімте мені на поміч. Коза побігла далеко до гаю, потрібно привезти до хати, бо мені так ноги болять. Розбуй, покаже дорогу, він допоможе.
Дідусь, зараз закінчу кату. По 15 режимів, а я в сьомому. Тож мушу дійти до 20-го, бо ж програю, розумієш? Я допоможу, але не тепер. Сам розумієш. Ай-яй, куди? Стій! Стоять, от тобі, от тобі, от глянь. А ти думав, оце так, так, так і так.
Мабуть, таке завдання на літо. Бачиш, нема відпочинку дітям і після школи. Нехай проходять ті 20 років. А як же, розумні будуть. Ходім, розбуй, допоможеш мені. Нехай онуки вчаться. Бачиш, нема часу навіть іти покупатись на річці та футбол пограти. Навіть їсти нема коли. Така вже наука серйозна тепер. Після школи, мабуть, професорами будуть відразу після школи.
Оце ж вже ж і посапала ріпку, і назбирала огірочків та полуничок для онучків. Смакувати будуть. Мої онучки дорогі, ходіть, посмакуйте полуничками та помідорчиками свіженькими.
Бабуся, а там багато нітратів. Яке насіння? Чи можна перевірити і зробити аналіз на вміст пестицидів?
Ого, яка грамотна внучка! Та вони смачні. Ось цими руками сіяла і ростила, сама їх. Бачиш, жива і здорова, добрі вони.
Дякую, бабуся. Постав, я потім їстиму. Тепер мушу серію закінчити Даша Виминай, бо ж тривожна вона така. Ой, що буде далі? Почекай, бабуся, потім. Потім, окей?
Допоможіть, допоможіть. Ой, сам не справлюсь. Андрій, Ромка, на городі у нас виріс величезний будяк. Допоможіть мені вирвати. Він так швидко росте, що половину городу вже зайняв. Гинуть огірочки та помідорчики, попкорн кукурудзяний.
Що ти паришся, дідусь? В магазині все-все купим.
Що ж сталося з онуками? Потрібна допомога. Їх потрібно теж спасати від віруса непослуху та ледарства. Оце ж будяк в їхній голові забрав всі хороші вміння та розум. Вони можуть так і загинути.
Будяк на городі? Давай, бабуся, будемо молитись, щоб Бог послав червячка, і він корінь будяка з'їсть. Ось і будяк засохне, і знову виростуть на городі помідорчики та полуничка. Дякую, Боже, що ти даєш життя, але нас на городі нищить все хороше і їстівне, великий будяк, а ми вже сили не маємо з ним боротись. Допоможи, просимо тебе, Боже наш. Віримо, що ти допоможеш, і тому дякуємо тобі. Бабусю, де ти є? Іди хоч сюди. На городі будяк сох. Нема вже пагінця, і слава Богу.
І правда, як стало світло і чисто. Знову можна вирощувати добрі овочі та фрукти. Дідусю, а давай будемо молитися і просити Бога, щоб наші онуки теж виздоровіли. Можливо, до них теж гріховний та злий будяк заліз через телефон в голову, і вони нічого не чують і не бачать, бо колючий будяковий гріх та інтернетні ігри заповнили голову, і наші онуки стали інтернетними онуками.
Боже, дякуємо за життя. Просимо тебе, спаси онуків від інтернетного колючого будяка. Відкрий їм очі та розуміння. Спаси їх від залежності ігроманії телефонної. Віримо, що ти допоможеш. Амінь.
Доброго ранку, бабуся і дідусь. Де ви? Можливо, вам щось допомогти? Так, чудово співає соловейко в саду. А які яблука червоні і смачні, мабуть. Рома, давай, підемо на пасовисько та нарвемо для кізочки свіжої травички.
А вже ж, заодно і квіток нарвемо, польові ромашки та волошки. Їх так любить бабуся.
Hello, Маруся, просипайся і давай позамітаємо в бабусиній хаті. Вона, мабуть, тепер на городі садить помідорчики та сунички. А ще зробимо сніданок смачненький. Ок?
Ось ми корівку завели на пасовисько, посадили помідорчики і тепер приготуємо сніданок собі, бо ж онуки сплять. Що за диво? Так смачно пахне аж сюди. Хто ж там сніданок готує?
Дорогі наші бабуся і дідусь, ви вже натомились. Присідайте, відпочиньте та посмакуйте. Ми сніданок зробили.
Оце так діла. Дякую тобі, Боже, що дав нам онуків і спас їх від залежності телефонної. Бо ігри — це як будяк, який запускає своє коріння в голову, і дитина стає колючою і недоброю. І це гріх, який губить та веде до загибелі всіх. Дякуємо тобі, Господи. Амінь.
Бабуся, це тобі,
А це ми для кози Насті нарвали травички.
Дідусь, а може, давай заготовимо на зиму дров? Як думаєш?
А ще, думаю, потрібно полагодити хвіртку та загорожу, щоб кізонька Настя не втекла далеко в гай.
Бабуся, ми підемо зберемо малинку та полуниці, а ти відпочинь.
Коли були маленькі онучки, так раділо серце, як вони жваво грались та смакували малинкою, пиріжками, росли, підростали. Виросли ось, перестали читати Біблію, і огорнув їх невидимий телефонний колючий, як будяк, гріх. А тепер сумує серце та плаче душа. Невидимо гріх крадеться через телефон, ігри, зілля та оману, тамує розум і веде до забуття. Дорогі друзі, нам потрібно боротись проти цього, боротись молитвою за своїх дітей та онуків, братів та сестер, родичів та друзів.
Ось це для вас полуниця.
Щиро дякуємо, що ви такі в нас добрі та щирі.
А давайте почитаємо, як колись, Біблію.
Біблія нам говорить в приповістях: привчай юнака до дороги його, і він, як постаріє, та не оступиться з неї, і буде йому добре. Тож творімо добро. Боже, збережи онуків наших, як дітей Твоїх, як насліддя наше, як Твоїх вибраних та спасених. Молитви наші чує наш Бог. Він вчасно приходить на допомогу та дає силу і благодать жити і допомагати іншим. Ми Його діти, і тільки Батько допоможе та захистить своїх дітей. Слава Богу Творцю, Богу нашому. Амінь.
Амінь.